Мистецька провокація у центрі Львова, про яку говорить усе місто. Сьогодні біля оперного театру з'явився велетень містер Арбітріум. Скульптура заввишки 5,5 метрів привертає увагу і львів'ян, і гостей міста.
Відтепер на фотографіях львівська опера буде не одна. Її стіни підпирає скульптура італійського митця. До самої будівлі вона не торкається, залишили трохи простору. На відкриття прийшов і сам скульптор.
I'm here in Ukraine, in Leopoli, in Lviv, with all my heart and all my emotion.
Я тут, в Україні, у Львові, з усім моїм серцем та усіма емоціями. Я привіз свою статую. Містер Арбітріум дуже відомий у Тоскані, звідки я родом.
In Milan, in Florence,
Він вже був у Мілані, у Флоренції, загалом у 7 італійських містах.
in Carrara, Pietrasanta e another city.
На транспортування та встановлення статуї місто коштів не витратило, запевняють владоможці. Сьогодні всі, хто проходили повз, не залишили велетня без уваги.
Я не знаю справду взагалі, що це скульптура означає, але мені здається, що цей чоловік ніби підтримує саму будівлю. Можливо, це означає підтримку.
Я думаю, що вона не на своєму місці стоїть. Ви знаєте, може, вона десь і має стояти, але не тут, де оперний театр.
Складається враження, що це символ українців, оскільки українці сміливі і вони тримаються за своє. Так і ця скульптура, цей чоловік, він тримається за символ Львова.
За ідеєю італійського митця, Арбітріум підтримує мистецтво, Львів, усю Україну та водночас захищає нас та відштовхує ворогів.
Ми звикли до того, що скульптура стоїть посередині площі, ми навколо неї стоїмо і ходимо. Ця скульптура взаємодіє з архітектурою, це є тимчасова скульптура, але вона відкриває цілий нову сферу взагалі мистецтва в місті і можливості присутності мистецтва в місті.
Подивитися на роботу італійського митця можна буде до 15 жовтня, опісля статую повезуть до Брюсселя.